У Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги, 118 розпочали реконструкцію багатоповерхівки, пошкодженої після російського ракетного удару 14 січня 2023 року. Мешканка будинку Анастасія Худякова живе в квартирі під'їзду, що межує зі зруйнованою частиною. Згадує, під час вибуху була вдома, а її семирічний син гуляв на вулиці.
Я бігла вниз по сходах і кричала "Женя", так звати мого сина. Десь на третьому поверсі я почула "мама". Він кричав, мені здавалося, що це він кричить. Вони вийшли взагалі з кутового під'їзду. Я не змогла перше повірити своїм очам, що це моя дитина переді мною. Він жив здоровий.
Анастасія розповідає, їхню квартиру визнали неаварійною, але 9 місяців, каже, вони психологічно не могли повернутися до будинку.
У мене вікна виходять сюди, я просинаюсь і бачу розвали у вікні. Ми просто хочемо, щоб це поскоріш прибрали взагалі-то, ну, цю частину, тому що вона все нагадує. Тут всі твої сусіди, і вранці ти ще їх бачиш, а на наступний день взагалі не розумієш, що відбулося.
В будинку демонтують конструкції, які зараз в аварійному стані. Фахівці розберуть два під'їзди, а це 72 квартири. Директор департаменту житлового господарства міськради Сергій Файфер каже, мешканців ще 42 квартир, які межують з аварійними частинами під'їзду, відселять.
Їм буде виділена компенсація на зйом житла. Міська рада виділяє кошти на те, щоб вони зняли собі квартири.
Оселя Валентини Акімової у переліку на тимчасове відселення. Жінка розповідає, зараз орендує житло, а до квартири приходить за необхідними речами.
Здесь у нас никто не живет. С 1 по 9 у нас никто не живет здесь. Почему? Потому что ну, здесь невозможно жить. Потому что, когда будут разбирать, боятся, что ну а вдруг повредят что-нибудь, понимаете, страшно. Мы живем вот прямо около развала. Здесь наши квартиры теперь мы будем фасадными теперь. Мы хотим, чтобы быстрее разобрали, чтобы можно было квартиру хотя бы привести в порядок.
Перший етап демонтажних робіт підготовчий, каже представник підрядної організації Андрій Пашко. Від сьогодні, 14 грудня, парканом огороджують територію та завозять техніку. За допомогою крану розберуть понад 1000 бетонних секцій.
Тут 72 квартири, які треба буде розібрати. От вони перед вами. Оце встановлений башенний кран, баштовий кран. Оце огорожа Будмайданчика. Знаходимо закладні деталі, кожну відчищаємо, кожну деталь потім башним краном зачіпляємо, спускаємо вниз.
Андрій Пашко додає, монтажні роботи триватимуть до березня 2024 року. Після завершення проводитимуть реконструкцію. Проєкт завершать за рік. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.